Як в сьогоденні за допомогою нечистої сили нас чаклують і наводять порчу маги та інші маніпулятори свідомістю. Ми живемо в час, коли демони вселяються в людей всією своєю ворожою раттю або приймають вигляд людей. І ми, спілкуючись з людиною, відкриваючи їй своє серце, навіть не підозрюємо, що це вже не людина, а демон в людському обличчі. Ми живемо в час, коли нашою свідомістю намагаються маніпулювати не тільки чародії і професійні відьми, але й політики, і медіамагнати, і ділки медичного бізнесу, і таргетологи, ті, які створюють рекламу, застосовуючи елементи магії. Внаслідок активної атеїстичної пропаганди багато хто в наш час віддалився від церкви, відірвався від вікових традицій та національного православного коріння. Духовна порожнеча, що утворилася, негайно почала заповнюватися темними силами. На людей обрушився потік сумнівної книжкової продукції, магії, окультизму, астрології. За допомогою телебачення в наші будинки раз у раз вторгаються всякі цілителі, маги, йоги. Екстрасенси відкрито навчають свого ремесла всіх бажаючих. І тому не доводиться дивуватися, що наші діти у своїх іграх теж починають щось бачити, цілити, замовляти воду. Проблема полягає не тільки в тому, що все це хлинуло на нас, і люди сприймають антихристиянський вплив, свідомо чи несвідомо, але й у тому, що ми не маємо духовної основи, яка б допомагала захищатися від такого натиску. Заважає нам повсякденна суєта, через яку важко буває згадати про Бога. Ми не знаходимо часу зайти до храму, не вважаємо за потрібне молитися вдома. Так минає життя. Тим часом вчорашній коханий, наречений, нині чоловік стає п'яницею та грубіяном. А там виростають неслухняні хворі діти, розпадається сім'я. І тут знаходяться доброзичливці, які радять сходити до бабці, до цілителя, до екстрасенса. Вони, мовляв, приворожать, вилікують, допоможуть. І ті допомагають. А потім раптом у квартирі починають творитися дивні речі. Або людина, яка зверталася за допомогою до чаклуна, випадково заходить до храму, і з нею відбувається щось незрозуміле та неймовірне. Вона падає на підлогу з піною у рота, починає гавкати. Інші несподівано швидко ховають своїх близьких, яких лікували цілителі. І тільки тоді люди нарешті згадують про Бога і про церкву.
Часом довірливих людей підкуповує те, що екстрасенс або так званий цілитель, чаклун, посилає свого пацієнта хреститися, поставити свічку. Вони йдуть, виконують його волю, і після до храму ні ногою. У церкві таким людям тяжко, адже церква прагне позбавити нас від влади дьявола. Але для людей, які зневірилися, пройшли всіх лікарів, екстрасенсів, чаклунів, магів, церква з її рятівною благодаттю є останнім притулком. Тільки тут вони отримують благодатну допомогу, зцілення та порятунок. Православна церква вшановує безліч святих, які сподобалися за свої подвиги небесної благодаті. Угодники Божі допомагають нам у різних життєвих обставинах. І можна сказати нині, як ніколи, своєчасно шанування священномученика Кіпріяна та мучениці Іустині, пам'ять яких ми святкуємо п'ятнадцятого жовтня. За свідченням життя, Кіпріян спочатку був відомим чарівником, але одного разу сталося так, що його волхування і чаклування виявилися безсилими проти гарячої віри дівчини-християнки Юстини. Тоді Кіпріян, усвідомивши згубність свого шляху та своїх гріховних занять, зрікся них і став ревним християнином. Пізніше Кіпріян, який був в минулому чаклуном, був посвячений у сан єпископа. Земне життя святого завершилося мученичськими стражданнями за Ісуса Христа разом з мученицею Іустиною у триста четвертому році від Різдва Христового. Сам священномученик Кіпріян, що служив темним силам, але звільнився від їхньої влади, перебуваючи нині в небесних обителях, допомагає всім, хто закликає його позбутися злих чар і бісівських підступів. Його життя глибоко повчальне, воно свідчить, головним засобом проти чаклунських впливів є звернення до Бога, посилена молитва до Нього про допомогу. Адже лихо трапляється з нами не тому, що є чаклуни, а тому, що ми відійшли від Бога і самі піддаємося бісівському впливу. Потрібно пам'ятати, з нами Бог і Його хрещена сила. Що ж робити для подолання ворожих бісівських спокус? Нехрещеній людині необхідно передусім прийняти святе хрещення, тобто стати членом православної церкви. Про важливість цього так і йдеться у службі священномученику Кіпріяну.
До злоби дна дійшов єси, до крайньої ж доки чесноти, отче, підійшов ти на висоту, преславно змінився божественним хрещенням. Подружжю потрібно обов'язково повінчатися. Необхідно запросити священника і освятити свій дім або квартиру, щоб Господь благословив житло, захистив його своєю благодаттю. Треба щодня звертатися до Бога з молитвою та просити Його про допомогу. При диявольських спокусах потрібно частіше причащатися святих Христових тайн, а перед цим щиро посповідатися. Причому сповідатися і каятися потрібно не тільки в вчинках і справах, але у негідних думках і почуттях також. Тільки так викорінюються пристрасті і виходять з людей нечисті духи, що провокують різні психічні відхили в нас і фізіологічні хвороби. В нашому храмі святителя Михаїла Київського, що при Олександрівській лікарні, вже тридцять років щоп'ятниці о вісімнадцять тридцять вечором служиться водосвятний молебен перед іконою з мощами святого священномученика Кіпріана і мучениці Юстини. А також по закінченні читається молитва від чаклунства. Тисячі людей за ці роки отримали розраду, з'єдналися з Богом і зцілилися по молитвам святих. Ласкаво просимо і вас, друзі, в цей скорботний та доленосний час завітати до нашого храму на молебен святому Кіпріану і мучениці Юстині і помолитися разом за наших дітей, за наші родини, за наших воїнів, щоб тікала від них ворожа сила. І ні прокляття людське, ні куля ворожа не обірвала їх дорогоцінне життя, і щоб Господь милував їх і давав час на каяття, і прощав їм гріхи вільні і невільні. Святі мученики Кіпріан і свята мучениця Іустина, моліть Бога за нас, грішних. Амінь.